Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шістнадцяте та сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, шістнадцятого грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна пророщувати насіння для вітамінних салатів і посадити трошечки цибулі на зелень, вирощуючи її на підвіконні або ж теплиці. Добрий час для праці з розсадою. І шістнадцяте грудня – гарний день для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Але при гарній погоді і при поганій не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це знак стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. шістнадцяте грудня – несприятливий день для різних заготівель. Завтра, сімнадцятого грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон аж до вісімнадцятої години сорок хвилин вечора, а потім перейде в знак Стрілець. Місяць без курсу почнеться о сімнадцятій годині двадцять п'ять хвилин і буде продовжуватися до вісімнадцятої години тридцять дев'ять хвилин. Тому до шістнадцятої години тридцять хвилин можна буде ще пророщувати насіння для вітамінних салатів і можна посадити трошечки цибулі на зелень. Можна працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини. Все це робимо до шістнадцятої години тридцять хвилин. До вісімнадцятої години вечора будуть ефективними ще поливи. А от підживлення рослин органічними добривами треба завершити до тринадцятої години дня. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. сімнадцяте грудня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шістнадцяте та сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це знак Скорпіон, а значить дуже важлива, низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Для цього готуємо страви з риби, з морепродуктів, з доступних всіх овочів та фруктів. Додаємо обов'язково вітамінну зелень, їмо часник та цибулю порей, але в першій половині дня. Доступні всі цитрусові їмо, чорнослив і п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вночі, миру вдень та миру вранці і увечері, щохвилини кожної доби. Таке бажання у кожного, і у нас теж, і ми вам теж цього бажаємо. Удачі у всіх ваших справах.
Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!